Вітаю! Хочу залишити свій отзив про Академію психології Поліни Савенко. Я проходила навчання вже десь чотири роки тому, може трошки більше. І хочу сказати, що це з перших днів вже приносило мені, по-перше, матеріальний дохід, по-друге, якусь, якесь розуміння себе. Тобто, коли я навчалась, я ще й пропрацьовувала свої якісь травми, свої закривала гештальти. Я продовжую навчатися і брати якісь додаткові курси на повищення кваліфікації. Наразі я в повній мірі використовую всі знання, тому що я влаштувалась в благодійний фонд в Україні, і зараз всі ті матеріали, всі ті знання дуже сильно мені стають в нагоді. Дуже вдячна і дуже рада, що тоді зробила цей вибір і зв'язала своє життя професійно вже з психологією. Ось тому всім раджу, і якщо відчуваєте, маєте поклик і хочете вивчати психологію, допомагати людям і допомагати собі, то не боріться і можете, як сказати, сміло <laughs> брати навчання і <clears throat> покращувати якість свого життя.